Так, друзі, сьогодні замість флексу розповідаю роздачу з офлайну. Ми катали main event на чемпіонаті України в Києві, третій етап. Сидимо за столом, і за столом маестро <laughs> Олексій Гаєвський. Я raise за ранню позицію, у мене шістки. Приятель Олексія, я так розумію, частий опонент. Грає за мною call, і Олексій там десь cut-off фігачить великий сквіз. Ну, з ранньої позиції я шістки легко відпускаю, особливо коли граєш проти гравця, який тебе наскрізь бачить. Викинув. <clears throat> Той call. Вони такі дивляться один на одного так. Я думаю, що відбувається? Вони дивляться. Олексій каже другові: "Дивись на флоп". А не, він каже: "Ти дивись на флоп. Ти дивись на флоп". Ну, типу, розуміли? Реакцію читати. Ти дивись на флоп. Ні, ти дивись на флоп. І от так вони дивляться один на одного, і ділер відкриває флоп. Вони не бачать флоп, це гарантовано. Вони не відривають очі один від одного. Як закохані. Окей? Вони дивляться, і той, що колив, каже: "Я чек в темну граю". Олексій каже: "Тоді я bet в темну". Опонент: "Call в темну". Дивляться один одному в очі. Відкривається терн. Той: "Чек в темну". Олексій: "Bet в темну". І вони <laughs> дивляться один в одному в очі. Щоб ви зрозуміли, дошка була якась, ну це не має значення, дошка була дама, дама, 9, щось, і на рівері щось. Окей? Дивляться один на одного. <laughs> Той чувак: "Чек". Олексій такий: "All-in". <laughs> Тот повертається на дошку, дивиться, такий: ай-яй-яй-яй, і починає чекати репу, дивиться на дошку. Олексій вже подивився на дошку, це все відбувається, це весь перформанс. А я сиджу і думаю, ну ви, напевно, здогадалися, яка рука Олексія. От, напишіть в коментах, але ви маєте здогадатися. Коротше, все ж таки, приятель тицькає call і показує вісімки, а у Олексія. Ладно, оскільки я не знаю, як ми збираємося це запостити, <laughs> просто хотілося завершити інтригу. Звісно, тузи. Але ви подумайте, як майстерно він обіграв опонента, зібравши з нього повний стек, причому <laughs> зробивши якусь епічну роздачу, для якої, ну, немає іншого пояснення, окрім "знай свого опонента". Топовий зразок.